Європа, безсумнівно, є одним із найкрасивіших та мирних континентів у світі, але вона також стикається з проблемами злочинності і насильства. Давайте у цьому відео розберемося із тим, які країни є найнебезпечнішими у Європі у двадцять четвертому році. Ви на каналі Ільїнойс, дякую, що зі мною. Лайк цьому відео поставити тоді, коли додивитеся, а підписатися на канал запрошую вас уже зараз. Дякую і поїхали. Для більшості туристів Європа асоціюється з красивими пляжами, стародавніми руїнами, гарними містами, а також свободою, демократією і безпекою. Проте це не завжди так. Хоча Європа є одним із найкрасивіших і мирних континентів, вона не захищена від злочинності і насильства. А в деяких країнах рівень небезпеки вищий, ніж в інших. Які ж країни є найнебезпечнішими у Європі у двадцять четвертому році? Перш ніж відповісти на це питання, давайте розберемося з факторами, які впливають на рівень безпеки у державах. Безпека європейських країн залежить від багатьох факторів, основними з яких є рівень насильницьких злочинів, чим вищі показники, тим небезпечнішою є країна. Міжнародні відносини, комунікація країни з сусідами може вплинути на її безпеку. Статус війни, чи перебуває країна у стані війни, терористичні атаки, частота та серйозність терористичних атак, стабільність уряду, стійкість влади в Україні може вплинути на загальну безпеку. Отож, ось вам список найнебезпечніших країн Європи у дві тисячі двадцять четвертому році, за винятком України. Давайте розберемося з ним детальніше. Туреччина. Рівень ризику високий. Відвідувати Туреччину загалом безпечно, проте вона залишається однією з найнебезпечніших країн у Європі. Краще залишатися ближче до великих міст, таких як Стамбул чи Анкара. Туристам рекомендовано подорожувати у складі організованих груп, хоча в країні тривалий час не було терористичних атак, варто бути пильними, особливо навколо основних туристичних пам'яток. Косово. Рівень ризику високий. Загалом Косово безпечне для відвідування, насильницькі злочини трапляються, проте переважно пов'язані з організованою злочинністю, а більшість небезпек для мандрівників мають дрібний характер. Найбільшу проблему становить ризик тероризму і зростання насильницького ісламського екстремізму. Дотримуйтеся звичайних заходів безпеки під час подорожей.
Боснія і Герцеговина. Рівень ризику середній. Під час війни у дев'яностих роках, яка розвалила Югославію, у Боснії та Герцеговині відбувалося багато насильницьких злочинів. Наразі ситуація стабілізувалася, але високий рівень злочинності робить цю країну небезпечною. Найпоширенішими злочинами є викрадення гаманців, кишенькові та інші дрібні крадіжки. Додаткову загрозу становлять незнищені після війни бомби і наземні міни, але ці території мають спеціальні позначки. Італія. Рівень ризику середній. Італія зазвичай вважається безпечною країною, але, як і в будь-якій великій туристичній державі, тут можуть траплятися дрібні злочини. Викрадення сумок і кишенькові крадіжки є поширеним явищем, тому мандрівникам варто бути пильними, особливо в туристичних районах, таких як Іспанські сходи та Колізей у Римі. Уникайте нічних прогулянок наодинці, громадський транспорт в країні загалом безпечний, але Італія також є потенційною мішенню для терористів, тому навколо основних туристичних визначних пам'яток діють зазвичай додаткові заходи безпеки. Греція. Рівень ризику середній. Афіни, столиця Греції, вважається дуже безпечним містом навіть для самотніх мандрівок. Рівень злочинності тут дуже низький, тому туристам достатньо дотримуватися загальних правил поведінки за кордоном. Хоча більшість візитів проходять без проблем, крадіжка паспортів і гаманців є поширеним явищем, зокрема у метро і багатолюдних туристичних місцях. Єдиний район, якого варто уникати, це Омонія, особливо вночі, через присутність бездомних, які можуть спробувати пограбувати відвідувачів. Молдова. Рівень ризику середній. Молдова є відносно безпечною країною для відвідування, а основні запобіжні заходи можуть мінімізувати ризики. Колись її називали найменш щасливим місцем у світі, але ця репутація поступово зникає. Перевагою є те, що в Молдові не було випадків тероризму. Все одно залишайтеся пильними, але ризик тут дуже низький порівняно з великими європейськими столицями. Чорногорія. Рівень ризику низький. Чорногорія вважається дуже безпечною країною для туристів, рівень злочинності тут відносно низький у порівнянні з іншими країнами. Мандрівникам варто турбуватися лише про дрібні крадіжки в туристичних місцях. Чорногорський народ теплий і доброзичливий. Єдина небезпека – це шахрайство, особливо в таксі, тому будьте пильними, щоб запобігти завищенню оплати.
Кіпр. Рівень ризику низький. Кіпр є дуже безпечним для подорожей, навіть враховуючи його географічну близькість до країн, уражених тероризмом і війнами. Дрібні злочини трапляються, особливо влітку, і хоча історія тероризму тут відсутня, напади не варто виключати. Відвідувачі повинні завжди бути пильними, особливо в людних місцях. Злочини проти туристів тут рідкість, але рекомендується вживати розумних заходів обережності, зберігати паспорти, гроші та цінні речі в надійному місці. Сербія. Рівень ризику низький. Сербія загалом дуже безпечна країна, вона займає тридцять перше місце зі ста шістдесяти двох країн у списку найбезпечніших країн. Ризик терористичної атаки в Сербії дуже низький у порівнянні з великими європейськими столицями. Єдине, що варто врахувати, це шахрайство. Якщо ви плануєте поїздку до однієї з вище зазначених країн як турист, дотримуйтеся базових правил безпеки. Після прибуття зареєструйтеся у своєму посольстві, щоб вони могли зв'язатися з вами в надзвичайних ситуаціях і допомогти. Ознайомтеся з порадами уряду щодо поїздок до обраної країни. Оформлюйте поліс туристичного страхування, яке покриває медичні потреби, а також можливість скасування подорожей і допомогу в надзвичайних ситуаціях. Завантажте корисні додатки, зокрема місцевих екстрених служб, карти і додатки-перекладачі. Будьте уважні щодо свого оточення, особливо в людних і незнайомих місцях. Тримайте свої речі в безпеці, не носіть із собою багато готівки і подумайте про використання пояса для грошей. Вивчіть деякі основні фрази місцевою мовою для кращого спілкування, поважайте місцеві звичаї та дрес-код, щоб не виділятися, і перед виїздом зробіть копії паспорта, посвідчення особи і страхування і зберігайте їх окремо від оригіналів. А ще можна сфотографувати документи, так би мовити, зробити цифрові копії і завантажити їх собі на телефон або ж на Google Диск, наприклад. Сподіваюся, що ці рекомендації допоможуть вам мандрувати більш безпечніше. Якщо відео було корисним, будь ласка, поставте йому лайк, тепер уже з чистою совістю, бо ж ви його додивилися, і перевірте підписку на канал Ільїнойс, бо тут я намагаюся тримати вас у курсі усього, що може бути важливим для українців за кордоном. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.